Історія ця трапилась зі мною, коли я був ще маленьким та мешкав у старій сталінській квартирі, що дісталась моїй родині у спадок від бабусі. До того ми жили у переповненій комуналці, тож величезне просторе приміщення здавалось тепер справжнім раєм. Все було добре до того моменту, поки я не захворів. Мама взяла відгул, щоб піклуватися про мене, але як тільки мені покращило вже достатньо для того, щоб я міг лишатися один, але ще недостатньо для того, щоб піти до школи, вона змушена була повернутися на роботу. Отож зранку до пізнього вечора квартира була цілковито в моєму розпорядженні, і, чесно кажучи, почувався я там не надто затишно. Те саме можна було сказати й про нашу кішку Рисю. Та виглядала, якщо не налякано, то щонайменше спантеличено, хоча з моменту переїзду минув вже майже місяць. Я ж, охоплений водночас острахом та цікавістю, почав детально досліджувати нашу нову домівку. Спочатку нічого, що могло б заслуговувати на мою увагу, я не знаходив. Так, лише кілька старих книжок із казками, що відреставрував ще мій дід, та старовинний набір шахів. Шкода, що Рися не вміла грати. Аж ось я дістався до кімнати, що раніше слугувала кабінетом. Атмосфера в ній була якась дуже важка, наче саме повітря тиснуло на тебе, від чого ставало навіть моторошно. Добре пам'ятаю, як Рися, що слідувала за мною, наче вартовий пес, спинилась на порозі та притисла вуха до голови, а її великі жовті очі наче казали «не ходи туди». Проте малий я вважав, що якщо досліджувати, то досліджувати усе та до кінця, тож увійшов до кабінету та озирнувся. Біля тьмяного вікна, напівприкритого важкою шторою, стояв письмовий стіл, завалений якимось мотлохом. Стіна навпроти мене була заставлена масивною чорною шафою для одягу. Біля стіни, що була найближчою до мене, розташувалась шафа із численними книжками, а навпроти письмового столу висіло велике кругле дзеркало у химерній дерев'яній рамі.
Оте дзеркало одразу наче магнітом потягнуло мене до нього. Воно висіло надто високо, але я підставив стілець і тоді зміг побачити своє відображення. Наче зачарований я розглядав свого двійника за дзеркальною гладдю, і якоїсь миті мені навіть здалося, що хлопчик у дзеркалі підморгнув мені. Від споглядання мене відірвало гучне і протяжне нявчання Рисі, що більш походило на виття. Я ледь не звалився зі стільця від переляку. Кішка сиділа просто біля стільця та дивилась просто мені в очі. Я згадав, що мама звеліла мені годувати її тричі на день, а я вже й забув про це. Тож, вирішивши лишити дзеркало у спокої, рушив на кухню. Погодувавши Рисю, я розігрів собі обід, поїв, помив посуд, після чого пішов, ні, не дивитись мультики та спати, як я робив зазвичай. Я пішов до дзеркала у дідовому кабінеті. Цього разу мій двійник не тільки підморгнув, він помахав мені. Можете вважати це фантазією хворої дитини, але я ніколи не міг похизуватися гарною уявою, до того ж високої температури та марень в мене тоді не було. Спочатку спантеличений, я завагався, але далі помахав у відповідь. Хлопчик з дзеркала приязно посміхнувся, а потім наблизився до поверхні та постукав по ній, після чого вираз його обличчя змінився на розгублений. Трохи повагавшись, він дістав з кишені маркера, такого самого, що поклав до такої самої кишені я, коли нещодавно розфарбовував розмальовки, і написав на склі: «Я хочу гратися з тобою. Як тебе звати?» Я одразу ж написав відповідь: «Я також. Я Стас, а ти?» «Я Рома», – охайно вивів двійник. «Хочеш пограти у хрестики-нолики?» Я погодився. Рома здавався мені надзвичайно привітним, а нових друзів в мене, що не встиг піти до нової школи через хворобу, поки що не було, тож я був радий віднайти приятеля навіть у вигляді задзеркального близнюка. Чи здавалось це мені дивним? Частково так. З іншого боку, я вбачав у тому якусь хай дивну пригоду та вважав це цікавішим за мультики, тож залюбки комунікував із дивним знайомим. Зазначу також, що те дзеркало реально наче гіпнотизувало мене, що також не давало змоги чітко мислити. Ми грали та спілкувались за допомогою маркера, аж поки не прийшла моя мама. Перед тим, як бігти відкривати двері, я пообіцяв Ромі, що прийду ще. Він написав: «Приходь вночі, опівночі». Я завагався, тож відповів коротко: «Спробую», та вибіг з кабінету. Мамі про свого нового приятеля я нічого не сказав. Коли я спілкувався з нею, сам факт існування Роми наче випарувався з моєї голови. До того ж мама подарувала мені цікаву книжку, тож я поринув у читання та зміг швидко заснути.
Наступного дня, коли батьки пішли, я повернувся до дзеркала. Рома був там, але виглядав якимось незадоволеним. «Чому ти не прийшов опівночі?» – написав він. «Вибач, я поснув. До того ж, я б сюди не дійшов», – повів я. «Батьки б завадили?» – спитав Рома. Я лише ствердно хитнув головою. Батьки і справді б не дали мені вештатися вночі кабінетом діда. До того ж, щоб дістатися до нього, я мав би пройти повз їх спальню, а слух моєї мами завжди був дуже добрий. «Цієї ночі вони тобі не завадять», – сказав двійник. «Приходь». Ви можете сказати, що це мало б мене налякати, але я зовсім не вбачав у Ромі жодної загрози, тож просто подумав, що він відволіче увагу батьків чи щось на кшталт цього, та погодився. Далі ми знову грали у хрестики-нолики, писали щось про себе. Рома показував мені свої книжки. То були такі самі книжки, як і в мене, тільки догори дригом. А ще я помітив, що обличчя на ілюстраціях там були якісь спотворені, наче у кривому дзеркалі, а місцями навіть трохи лячні. Але й це мене тоді не стурбувало. Тієї ж ночі, дочекавшись, поки всі звуки в квартирі стихнуть, я навпочепки прокрався до дідового кабінету. Проходячи повз батьківську спальню, я трохи хвилювався, бо, незважаючи на обіцянку мого нового друга, все одно трохи боявся, що щось піде не так. Проте я лишився непоміченим та без перешкод дістався старого дзеркала. Забравшись на стільця, я побачив Рому, але щось в його обличчі тепер здавалось мені іншим. Я ніяк не міг зрозуміти, що саме, але це викликало в мене незрозумілу тривогу. Проте поводився мій задзеркальний товариш так само, як і завжди. Писав маркером на склі, сміхався та не робив нічого, що могло б мене налякати. Тож я подякував йому за те, що він відволік батьків. «Як це тобі вдалося?» – поцікавився я, гадаючи, що Рома зумів якимось чином підсипати снодійне мамі та татові. От тоді я й зрозумів, що було не так. Посмішка. Коли мій друг посміхнувся доволі широко, я мимоволі помітив гострі ікла у його роті. Таких зубів в мене бути просто не могло, та й аналізуючи цю історію зараз, їх не могло бути у жодної людини взагалі. Я здригнувся та відсахнувся від дзеркала. Стілець захитався, і я, втративши рівновагу, полетів на підлогу. Останнє, що я пам'ятав перед тим, як боляче вдаритися головою та втратити свідомість, очі мого двійника на мить зробилися цілковито білими, наче в них були лише одні білки, а посмішка оголила ряд гострих, гнилувато-жовтих зубів. Наступної миті я відключився.
Прокинувся я майже опівдні. Мав високу температуру, головний біль та страшенну слабкість. Біля мого ліжка сиділа мама, бліда, з розпущеним посивілим волоссям та ліловими колами під очима. Вона наче постарішала років на двадцять. Як виявилось, тієї ночі трапилось ще одне лихо, у якому я по сьогоднішній день звинувачую себе. Мого батька трапився інфаркт. Моя мама, що, як я казав, мала гарний слух, у ту ніч спала так міцно, що її навряд чи б розбудив навіть ядерний вибух, тож не прокинулась, хоча батько й намагався її розбудити, через що той не дожив до ранку. А потім ще й мене знайшли у дідовому кабінеті на підлозі з розбитою головою. От тоді мені стало по-справжньому страшно. Пригадуючи події минулої ночі, я був більш ніж впевнений, що до цього причетний Рома. Тож, не вагаючись, розповів про все мамі. Я хотів, щоб вона знала правду, і хотів, щоб вона перестала почуватися винною у смерті тата. Але, як і варто було очікувати, вона мені не повірила. І навіть ще більше занепокоїлась моїм станом. У відчаї я заплакав. Я благав її мені повірити, і зрештою це вилилось у справжню істерику, що відібрала в мене останні сили, і я просто провалився у сон. У тому сні я перебував в якомусь темному коридорі, у кінці котрого маячила знайома постать Роми. Тільки цього разу він став значно вищим та міцнішим за мене, а від людської подоби в ньому лишалось все менше та менше. Шкіра в нього потемнішала та стала якоюсь сірою та зморщеною. Білі очі глибоко запали, кінцівки видовжились, а кігті на них загострились. Він наблизився і зрозумів, що нас розділяє стіна зі скла. У руці Роми я помітив знайомий маркер, котрий мій друг вивів у повітрі. Якщо не хочеш, щоб твоя мамка здохла, накажи повісити дзеркало до своєї кімнати. Ми ще поспілкуємось. Я прокинувся у холоднім поту. У кімнаті я був один, якщо не враховувати Рисю, що звернулась калачиком в моїх ногах та тихо муркотіла. Це трохи заспокоїло мене, до того ж від кішки йшли хвилі тепла та позитивної енергії, і я відчув, як потихеньку наповнююсь силами. Проте сон не йшов з моєї голови, і коли повернулась мама, я рішуче попросив її перенести старовинне дзеркало з дідового кабінету до моєї кімнати. Іншого разу мама була б категорично проти, але, зважаючи на ситуацію, погодилась. Проте ледве дзеркало опинилось на стіні біля мого ліжка, як мене охопила невимовна тривожність. Мамі я сказав, що ночуватиму сам, бо почуваюсь краще, і, притиснувши до грудей Рисю, почав чекати ночі.
Про те, що вже час, мене повідомило шипіння кицьки. Та виглядала дуже наляканою та роздратованою водночас. Я обережно встав та наблизився до дзеркала. Цього разу Рома виглядав ще потворніше. Шкіра з його обличчя позлазила, оголивши гнилий череп. Губи потріскались, а з вух час від часу вилазили якісь огидні комахи. Потвора дістала маркера та написала на склі лише два слова, від котрих мурахи побігли моєю шкірою. «Випусти мене!» «Як?» – тремтячою рукою вивів я. Тварюка взяла канцелярського ножа, точну копію того, що лежав за моєю спиною на письмовому столі, та жестом показала, що мені необхідно порізати себе, а далі провела пальцями по дзеркальній поверхні, видавши огидне скрипіння кігтями. Я мав розмазати по дзеркалу власну кров. Хоча відчуття зачарованості й досі давалось взнаки, я рішуче похитав головою. «Ні за що!» – написав я. Обличчя Роми спотворила мерзотна гримаса. «Ти зробиш це, або твоя жалюгідна мамка помре так само, як і твій нікчемний батько», – повідомила істота. Тут я відчув, як у моїх венах закипає злість. Саме зараз я остаточно усвідомив увесь жах того, що відбувалось, а тихе гарчання Рисі на задньому плані додало мені ще більше гніву. Я остаточно вийшов із стану напівтрансу, в який так чи інакше вводив мене Рома, чи ким він там був насправді, і озирнувся. В темряві блищали очі Рисі, а під її лапками я побачив маленьку гантельку, що я використовував для ранкової зарядки. Не вагаючись ані миті, я схопив гантелю та з усіх моїх дитячих сил жбурнув її у дзеркало. Почувся дзвін. Уламки водоспадом полетіли на ліжко та під нього, і в них я побачив невимовний вираз жаху та відчаю на страшній морді тварюки, що розкрила рота у німому крику. Досі не знаю, що саме підказало мені розбити дзеркало. Можливо, то була Рися, що вірою та правдою захищала мене, можливо, інтуїція, але я точно вчинив правильно. На звуки розбитого скла прибігла мама. Я на ходу розповів їй історію про те, що мені наснилось жахіття, і я, підірвавшись з ліжка, випадково розбив старовинне дзеркало. Не знаю, чи повірила мені мама тоді чи ні, але вона була надто рада, що я лишився цілим та неушкодженим. Що було далі? Далі був похорон батька та продаж квартири. Після того, що відбулося в ній, мама більше не хотіла тут лишатися. Я одужав дуже швидко та пішов до нової школи. Мама тривалий час ходила до психотерапевта, щоб позбутись почуття провини, і згодом стала виглядати майже так само, як і до тих страшних подій. Тільки кілька сивих пасм нагадували про те, що їй довелось пережити. Рому я більше ніколи не бачив і намагався про нього не згадувати. Але фобія дзеркал та почуття провини лишились зі мною на довгі роки.
Тільки ставши підлітком, я якось дізнався від далекої родички, що приїхала на моє шістнадцятиріччя, що моя покійна бабуся на старості років захопилась окультизмом і купила старовинне дзеркало, котре вважала магічним. З тих пір у її житті почались різні нещастя. Спочатку за загадкових обставин помер мій дід, що працював у своєму кабінеті просто навпроти того дзеркала. А далі й сама бабуся почала марніти на очах, поки зрештою її не знайшли мертвою знову-таки навпроти того самого дзеркала, із ножем у руці та порізом від нього. Усе списали на старече божевілля, бабусю поховали, а квартира перейшла моїй родині як найближчим родичам. Знаєш, помітивши моє зацікавлення цією історією, сказала моя родичка, твоя бабуся за кілька днів до своєї смерті все повторювала, що у дзеркалі тому живе зло, і його треба розбити якомога швидше, поки те зло не вийшло назовні та не захопило її тіло. Але я їй тоді не повірила, а як вона померла, все думала: хто зна, може, вона й правду сказала.